Осінь у селі – час, коли земля відпочиває від літньої праці, але саме тоді господар має подумати про те, що чекає його навесні. І якщо не подбати про бур'яни восени, то навесні вони знову візьмуть гору. Немов нічого й не було зроблено. Найпідступніші серед них – осот, пирій та хвощ. Вони мають такі глибокі, живучі корені, що навіть після кількох перекопувань чи виполювань усе одно проростають знову. Корінь у них наче змія. Один відрізав, а з іншого кінця виросло ще двоє. Тому боротьба з ними потребує терпіння, часу і правильного підходу. Багато хто з господарів думає, що раз бур'яни висохли на поверхні восени, то і біди не буде. Але осот і пирій не такі прості, вони зимують під землею, зберігаючи живі бруньки навіть у мороз. У них коріння товсте, розгалужене, і кожен шматок, який залишився в землі, може дати новий пагін. Якщо лишити бодай одну жилку пирію чи шматок кореневища осоту, то весною на тому місці буде ціла купа молодих бур'янів. А хвощ, хоч і тонкий, як трава, має підземні стебла, які тягнуться на глибину більше півметра. Дістати їх непросто, зате вони живуть і плодяться навіть на бідних ґрунтах, де інші рослини сохнуть. Тому кожен дбайливий господар знає, головна боротьба з бур'янами починається не тоді, коли вони вже зеленіють, а саме восени, коли город порожній і є час попрацювати на совість. Осіннє викопування – це не просто звичка старих людей, а перевірений досвід поколінь. Восени земля ще м'яка після дощів, корені легко виймаються і є змога витягти їх із самісіньким коренем, не обриваючи. Якщо зробити це вчасно, бур'яни не матимуть сил перезимувати. Варто розуміти, що осот, пирій і хвощ – незвичайні трави. Вони не просто ростуть на поверхні, а живуть під землею цілою системою. Осот має стрижневий корінь, який може сягати метра вглиб, а від нього йдуть тонкі бічні відростки. Саме вони навесні дають молоді пагони. Пирій – то майстер повзучої війни, його кореневища утворюють цілу мережу, що тягнеться між грядками, під парканами, навіть у квітниках. А хвощ, мов підземний гість із іншого світу. Його стебла зимують на глибині, де не дістає ні холод, ні лопата, і потім виринають, як тільки пригріє сонце. Якщо не знати цих особливостей, то вся праця піде на нівець. У селі здавна казали: осінь покаже, хто господар, бо саме в цю пору видно, хто лишив поле чистим, а хто дав бур'янам волю. Викопування бур'янів із коренем Справа копітка, але вона віддячує сторицею. Адже коли навесні інші тільки починають боротися з молодими паростками, той, хто викопав і просушив бур'яни восени, вже має чисті грядки й менше мороки. Крім того, земля після такої роботи стає пухкішою, краще приймає вологу і добрива. Це не лише боротьба з бур'янами, а й користь для самого ґрунту. Важливо також розуміти, що просте перекопування не допоможе, якщо робити його недбало. Лопата лише розрубує корінь на частини, і кожна з них потім проростає. Тому господарі, які знають ціну праці, не просто перекопують, а виймають кожен корінь повністю, обтрушують землю і розкладають бур'яни на просушку. Коли корені підсохнуть на сонці, вони вже не зможуть дати нове життя. Тільки так можна зупинити їхнє розмноження. І чим сухіша осінь, тим легше їх потім спалити або вивести за город. У багатьох селах ще з дідівських часів побутує правило: восени не залишай жодного зеленого пагінця, бо що залишиш, те весною вернеться утричі. Земля любить чистоту, і якщо дати їй спокій без бур'янів, вона віддячує добрим урожаєм. Осот, пирій і хвощ – це ті вороги, яких треба знати в обличчя. Не можна їх зневажати або думати, що мороз зробить свою справу. Мороз не бере кореня, який глибоко схований. А от людина, що з лопатою й терпінням, може дістати навіть найживучіший. Отже, осіння боротьба з бур'янами не просто додаткова робота, а справжній запобіжник від майбутніх проблем. Вона допомагає зберегти землю чистою, город родючим, а господаря спокій, спокійним. Коли навесні підеш на грядку і побачиш, що бур'янів майже нема, тоді зрозумієш, що не дарма восени попрацював, бо осінній день роботи з лопатою замінює тиждень весняного сапання. І ця правда не змінюється вже сотні років. Щоб викопування бур'янів дало справжній результат, важливо не просто вирвати зелену частину з землі, а витягнути все коріння повністю. Бо саме корінь – це серце будь-якого бур'яну, особливо такого впертого, як осот, пирій чи хвощ. Якщо він залишиться навіть на долоню в землі, через кілька тижнів він уже знову пустить паросток. Тому восени треба підходити до справи не поспіхом, а з розумом. Найкращий час для викопування після дощу, або тоді, коли земля ще волога, але вже не липне до лопати. Тоді коріння легше дістається, не обривається і не лишається в ґрунті. Знаряддя теж мають значення. Старі господарі радили: не бери лопату, де бур'ян, бери вила. Вила менше ріжуть корінь, зате піднімають його з грудкою землі, і тоді можна обережно витрусити і вибрати все до останнього шматочка.
Лопата більше годиться для перекопування, а не для очищення, особливо коли йдеться про пирій, його тонкі білі корінці розповзаються у всі боки, і кожна обрубана частинка може дати нове життя. Тому, коли господар хоче вичистити город по-справжньому, він працює не поспіхом, підкопує, витягує, обтрушує і складає все на купу для подальшої просушки. Осот варто викопувати з усім стрижнем, бо він глибокий, іноді сягає понад метр. Якщо просто підрізати верхівку, бур'ян швидко відновиться. Тому потрібно або копати глибше, або допомагати собі ломиком чи гострим кілком, щоб підчепити корінь знизу. У невеликих городах зручніше робити це вручну, але якщо площа велика, то можна використати сапку з довгим держаком або навіть ручний культиватор, який дозволяє піднімати землю пластами. Головне правило – не розривати коріння, а дістати його цілим, бо, як кажуть старі господарі, що порвеш, те виросте знову. Коли бур'яни вже викопані, не можна просто кидати їх на купу і забувати. Свіжий корінь живий, він може прижитися навіть на компості. Тому перше, що слід зробити, це просушити. Найкраще розкласти бур'яни тонким шаром на сонячному місці, щоб їх добряче припекло. За кілька днів вони втратять вологу, стануть ламкими і мертві. Якщо ж погода дощова або похмура, варто їх покласти на стару плівку чи залізний лист і час від часу перевертати, щоб не загнили. Просушування – це найнадійніший спосіб знешкодження. Бо якщо бур'ян просто кинути на край городу, а зверху припече дощ, то він легко пустить коріння знову, навіть без землі. Дехто з господарів вивозить викопані бур'яни за межі садиби і спалює, коли вони добре висохнуть. Це теж правильний шлях, особливо коли бур'янів багато і серед них є ті, що вже мали насіння. Насіння осоту та пирію дуже живуче, може зберігатися в землі роками. Тому спалення дає повну гарантію, що вони не проростуть. Попіл після цього можна використати як добриво, бо він багатий калієм і фосфором. Так, бур'яни навіть приносять користь, якщо правильно з ними поводитися. Є ще один важливий момент – не перекопувати землю одразу після викопування. Треба дати кілька днів, щоб можливі залишки коріння, що лишилися в землі, трохи підсохли. Якщо землю відразу перевернути, то шматочки коренів опиняться в глибині, де збережуть вологу й навесні знову проростуть. Краще почекати до легкого підсушення ґрунту, а вже тоді перекопати і розпушити.
Так бур'яни гинуть від нестачі вологи та світла. Господарі, які мають досвід, кажуть, що найкраще викопувати бур'яни наприкінці вересня, на початку жовтня, коли вони ще не встигли піти в глибокий спокій, але вже не ростуть. У цей час вони накопичують поживні речовини в коренях, і якщо їх дістати саме тоді, бур'ян втрачає силу. Якщо запізнитися, коріння стане дерев'янистим і важче витягується. І ще одна порада, яку часто забувають: не залишайте корені на доріжках або біля паркану, там вони часто знову вкорінюються, особливо якщо ґрунт вологий. Краще скласти бур'яни подалі від городу або на спеціальне місце для спалення. Якщо місця немає, можна зробити тимчасову сушарку, розстелити стару сітку або решето на кілках, щоб бур'яни лежали на повітрі і не торкались землі. Тоді навіть при дощі вони не приживуться. Не слід забувати й про заходи після очищення. Коли бур'яни прибрані, землю варто легенько розпушити, щоб до неї потрапив кисень, а потім замульчувати або внести трохи перегною. Це допоможе відновити родючість і водночас пригнітить рештки насіння бур'янів. Якщо ж залишити землю голою, то з першими весняними променями бур'яни знову підуть у ріст. Також варто пам'ятати, що боротьба з кореневими бур'янами не разова справа. Осіннє викопування – це основа, але треба буде ще навесні пройтися городом і вибрати те, що вціліло. Та якщо все зробити правильно восени, то навесні роботи буде значно менше. Як кажуть у народі, осінь лопату бере, весна сапу ховає. Тож головне – не лінуватися, працювати уважно і не залишати ні найменшого шматочка кореня в землі. Саме тоді земля буде вдячна і дасть гарний урожай, без бур'янів. Наш народ здавна мав чимало хитрощів, як упоратися з бур'янами, і більшість із них народилися не з книжок, а з тяжкої щоденної праці на землі. Селяни помічали, що просто вирвати бур'ян – не діло, треба його знищити розумно. Тому кожен господар мав свої секрети, передані ще від діда чи баби. Дехто казав: пирій – то змія під землею, так її треба висушити на сонці. Інші відповідали: осот не боїться лопати, а боїться спеки й вогню. І в кожному слові є частка правди. Одним із найпоширеніших народних способів було підкопування бур'янів вилами, а не лопатою. Старі господарі казали, що лопата тільки множить бур'ян, бо кожен порізаний корінець оживає, а вила піднімають пласт землі, не розтинаючи його, і дозволяють вийняти все коріння цілим.
Ті, хто мав терпіння, після викопування розкладали бур'яни на доріжках чи на обійсті, щоб сонце випекло їх досуха. Дехто навіть спеціально стелив старі мішки або брезент, щоб бур'яни не торкались землі. Бо варто їм упасти на вологу землю, і вони знову приживуться, немов нічого й не було. Є ще один старий спосіб – задушити бур'ян. Для цього використовували старі дошки, шматки плівки або навіть старі мішки з-під зерна. Ними накривали місця, де особливо розповсюдився осот чи хвощ. Під накриттям бур'яни не отримували світла, задихалися і з часом гинули. Через місяць-два, коли плівку знімали, земля під нею була чистою, темною і готовою до обробітку. Такий спосіб особливо годиться для невеликих грядок або біля паркану, де важко копати. Інший перевірений метод – спалювання, але не поспішне, а після того, як бур'яни добре підсохнуть. Старі господарі знали, сирий бур'ян, як змія, вогню не боїться. Тому його сушили кілька днів, а тоді палили невеликими купками, щоб жар дійшов до кожного корінця. Попіл потім не викидали, ним посипали місця, де бур'яни особливо люблять рости. Попіл не лише знищує насіння, а й робить ґрунт лужнішим, що не подобається осоту й хвощу. У цьому подвійна користь. Ще одна порада з народного досвіду – використовувати сіно або старе листя для притлумлення росту бур'янів. Після осіннього прибирання грядки накривали тонким шаром сухої трави або листя, яке не пропускає світло, але дозволяє землі дихати. За зиму цей шар частково перегнивав, утворюючи природну мульчу, і навесні бур'яни сходили слабше. А якщо восени після перекопування трохи посипати землю золою чи тирсою, то бур'яни ще довше не показувались. У багатьох селах користувалися й таким методом. Коли поле чи город були дуже засмічені пирієм, після викопування землі їх залишали під чорним паром, тобто навесні нічого не садили, лише кілька разів перекопували землю, даючи можливість решткам бур'янів прорости, а потім їх знищували. Через сезон земля очищувалась, і тоді вже можна було сіяти овочі. Цей спосіб не швидкий, але надійний. Старі люди казали, земля без відпочинку, як кінь без води. І дійсно, іноді краще дати землі перепочити, ніж постійно воювати з бур'янами, які не дають спокою.
Порівнюючи старі й сучасні методи, видно, що багато з того, що робили наші діди, залишається актуальним і тепер. Хоч сьогодні є гербіциди, спеціальні оприскувачі і техніка, але в селі часто кажуть: хімія бур'яни приб'є, а землю потруїть. І справді, якщо зловживати хімією, то страждає не лише бур'ян, а й корисні рослини, ґрунт і навіть підземні води. Тому дедалі більше господарів повертаються до природних способів: викопування, просушування, перекопування, мульчування. Це довше, але чистіше і надійніше. Дехто застосовує комбіновані методи, наприклад, після викопування осоту землю посипають сіллю або золою, щоб рештки коріння не ожили. Інші заливають особливо бур'янисті місця гарячою водою з милом. Кажуть, допомагає від хвоща. Є ще один старий прийом. Навесні, після першого проростання, бур'янів поверхню землі трохи підсушують, потім граблями вибирають молоді пагони і так знищують усе, що перезимувало. Якщо так робити два роки поспіль, пирій і осот відступають. Цікаво, що у старих господарів бур'яни не вважались зовсім ворогами. Вони казали: якщо пирій росте, значить земля родюча. І це правда, бо ці бур'яни не люблять бідних ґрунтів, вони вибирають місця, де багато поживи. Тому боротьба з ними та це водночас і турбота про саму землю. Тому, коли після очищення внести компост або перегній, то бур'яни вже не так активно повертаються, бо рівновага ґрунту змінюється. Ще одна цікава порада – не залишайте бур'яни на межах чи під парканом, бо звідти вони знову заповзуть у город. Краще раз на рік пройтись уздовж межі з сапою або вилами, вибрати все до останнього кореня, а потім засипати ці місця піском чи щебенем. Так бур'яни не зможуть пустити нові пагони. Отак і виходить, що старі методи, хоч і здаються простими, мають під собою велику мудрість. Вони бережуть землю, не шкодять довкіллю і дозволяють господарю бути впевненим, що весною бур'яни не піднімуть голову. А ще вони навчають терпінню, бо з бур'яном не воюють одним днем, його треба перемогти постійною турботою і розумною працею. Як казала моя баба, не женися за легким способом, бур'ян теж шукає легкого місця. І в цих словах уся сільська наука проста, але правдива.
Після осіннього викопування бур'янів важливо не розслаблятися, бо результат цієї роботи залежить від того, як господар підготує землю до зими і що зробить навесні. Земля, очищена від осоту, пирію та хвоща, має відпочити, але водночас потребує догляду, щоб навесні не прокинулись ті залишки коренів, що могли залишитися. Тому перше, що варто зробити після прибирання бур'янів, це дати землі подихати, перекопати її на глибину штика лопати, не перевертаючи великих грудок. Так мороз краще проникне всередину і вб'є те, що залишилось живим. У народі казали: мороз землю лікує, як господар бур'яни. І справді проморожена земля навесні дає чистіший врожай. Добре також перед зимою розкидати по городі трохи деревної золи або старого перегною. Це не тільки підживить ґрунт, а й пригнітить насіння бур'янів, яке могло залишитися після осоту чи пирію. Навесні, коли земля почне прогріватися, ці залишки вже не матимуть сили прорости. Дехто додає ще й трохи кухонної солі або вапна на ті місця, де бур'яни особливо люблять селитися. Але робити це треба з розумом, не пересолити, бо можна нашкодити культурним рослинам. Усе має бути в міру, як у будь-якій справі. Коли ж приходить весна, не треба поспішати садити город відразу після перших теплих днів. Варто почекати, поки з'являться перші молоді паростки бур'янів, вони покажуть, що залишилось живим під землею. Саме тоді треба пройтися сапою чи граблями і вибрати ці молоді пагони, поки вони ще слабкі. Якщо цього не зробити, через тиждень-два бур'яни підуть у силу, і потім буде набагато важче їх вивести. Старі господарі завжди казали: краще раз навесні підчепити, ніж потім усе літо сапати. Тож розумна пауза після танення снігу – це перший крок до чистого городу. Є ще одна хитрість, яку варто пам'ятати. Після осіннього очищення добре посадити на тій землі сидерати, наприклад, гірчицю або жито. Вони ростуть швидко, пригнічують бур'яни і одночасно збагачують землю. Навесні ці рослини можна перекопати, і вони стануть природним добривом. Таким способом земля не просто очищається, а й відновлюється, набирає сил. У багатьох господарів такий метод став звичним, бо він не потребує хімії, а результат відчутний. Бур'яни не так активно повертаються, а овочі ростуть краще. Варто також пам'ятати про дренаж і структуру ґрунту.
Якщо після дощів або танення снігу вода застоюється, то бур'яни знову отримують сприятливі умови для росту. Тому корисно час від часу розпушувати землю, робити борозенки для стоку води. Особливо це стосується хвоща. Він полюбляє вологі місця, і якщо їх підсушити, то сам поступово зникає. Як казали старі, хвощ не терпить сухих ніг. І це не просто приказка, це життєвий досвід, перевірений десятками поколінь. Ще один важливий висновок – не можна залишати землю голою. Коли грядка стоїть порожня, бур'яни першими поселяються на ній. Тому після основної роботи треба подбати, щоб земля була зайнята, чи то культурними рослинами, чи мульчею. Мульча – це старе сіно, солома, листя або навіть тирса. Вона не дає бур'янам проростати, зберігає вологу і робить землю м'якшою. Така проста річ, а користь велика. До того ж, коли мульча перегниває, вона стає природним добривом. Якщо господар зробив усе правильно восени, викопав, просушив, спалив чи вивіз бур'яни, перекопав землю і дав їй промерзнути, то навесні він може бути спокійний. Бур'яни не зникнуть зовсім, бо земля жива, і все в ній прагне до життя, але їх буде в рази менше. А ті, що проростуть, будуть слабкі і легко висмикуються. Це і є головна мета – не зробити землю мертвою, а навчитися тримати рівновагу. Бо, як казали у селі, земля без бур'яну – то хата без диму. Головне, щоб цього диму було небагато, і щоб він не затьмарював добрий врожай. У кінці треба сказати головне – боротьба з бур'янами – це не війна, а турбота. Хто дбає про землю з розумом, той не мусить постійно боротися. Осіннє викопування і просушування бур'янів – це не просто фізична праця, а прояв господарського розуму. Адже легше попередити, ніж потім бігати з сапою все літо. Земля пам'ятає руки, які працюють із нею чесно і уважно.